Вітаємо, друзі, вас на каналі Житло Є. Сьогодні ми не в Прикарпатті, а на Житомирщині, в Чуднівському районі. Нам надіслали матеріал і попросили розповісти про продаж квартири в селі Вільшанка. Село Вільшанка знаходиться всього в чотирьох кілометрах від містечка Чуднів. І зараз скажемо, які є підприємства, щоб ви знали, де можна працювати, ну, поблизу села. Чуднівський спиртзавод, Чуднівський хлібзавод, Чуднівська меблева фабрика. І по інфраструктурі. Чуднівська лікарня, Чуднівська поліклініка, є дитячо-юнацька спортивна школа, є ліцей, гімназія, два дитячих садочка, Зірочка і Веснянка, міський будинок дитячої та юнацької творчості, будинок культури, міська бібліотека, школа мистецтв і є чотири православні церкви. Через Чуднів проходить автомобільний шлях національного значення Житомир-Чернівці та територіальний автомобільний шлях Шепетівка-Чуднів-Бердичів. Село Вільшанка знаходиться всього в чотирьох кілометрах від Чуднова. За однією з версій, село засноване чехами-переселенцями в дев'ятнадцятому сторіччі. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, коли приїхало четверо чехів – Грізбал, Смутний, Гашек і Вайскербер, яких община відрядила для купівлі землі, вони привезли для нього назву Ольшаніца, яку мало одне з поселень в Чехії. Перша чеська колонія виникла саме в селі Вільшанка Чуднівського району Житомирської області. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році побудовано типову семирічну школу. Навчання велося чеською та українською мовами. Ну, а через два роки тільки українською. З приходом чехів у село розпочалося будівництво Києво-Брестської залізниці, тому частина чехів працювали на ній. В основному ж чехи займалися сільським господарством і в першу чергу вирощуванням хмелю. На території села чехи господарювали до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. В селі знаходиться залізнична станція Південно-Західної залізниці Укрзалізниці Чуднів-Волинський. Село знаходиться в п'ятдесяти п'яти кілометрах від обласного центра Житомир. Ось така історія цього краю. Село не відрізане від світу, і це теж дуже добре. Що ж, переходимо до огляду нашого будинку, де знаходиться квартира. Квартира трикімнатна, в будинку двоповерховому. На другому поверсі квартира має балкон. Є також великі бонуси, це власний сарай, власна ділянка цілих десять соток. На подвір'ї є відпочинкова зона. Ось другий поверх. Площа будинку п'ятдесят один і вісім квадратних метрів. Житлова площа тридцять вісім і три квадратних метрів. Метри. Ось планування. Велика зала, більше дев'ятнадцять, майже двадцять квадратних метрів. Зала з вітальні, вихід на балкон. Нам надіслали відео ось в такому форматі, і ми можемо оглянути стан квартири. Звичайна квартира, в якій можна жити, але ж за потребою кожен зробить свій ремонт, як кажуть, під себе. Але за потреби можна жити в тому, що є. Все за потреби залишається, якщо потрібно, можна використовувати меблі. Кухня майже шість квадратних метрів, туалет три квадратних метри, велика кімната, я вже сказала, дев'ять і сім квадратних метрів, метри, дві спальні невеличкі, але вони окремі, вісім і два і десять і чотири квадратних метри. Опалення в квартирі індивідуальне газове, ми бачили котел на кухні, водопостачання, каналізацію, простора вітальня. З вітальні є вихід на балкон. Тут ми бачимо металопластикове вікно з, метал... з дверима, теж металопластиковим, і от такий вид з вікна. Перша спальня вміщає дві шафи, письмовий стіл, ліжко. І друга спальня.
Це та, що трошки менша ліжко і помістить шафу. І про вартість квартири. Квартира в Житомирській області, Чуднівському районі, в селі Вільшанка, чотири кілометри від містечка Чуднів. Квартира має десять соток землі, є свій власний сарай, є відпочинкова зона. В квартирі ніхто не прописаний, трьохкімнатна квартира на другому поверсі. Вартість, оголошена власниками, тринадцять тисяч доларів. Телефони власників ви бачите зараз на екрані, і вони будуть в описі під відео. Ну і якщо ви теж на стадії продажу свого будинку чи квартири хочете скористатися нашим каналом, надсилайте свої відео, телефонуйте нам. Телефон є в описі каналу, а не відео. І ми зробимо вам про ваш об'єкт нерухомості, який ви продаєте. Відео виставимо на нашому каналі. Досить швидко і багато людей реагують, бачать про ваш, ваш продаж. І ця, до речі, жінка, яка прислала нам матеріал, вже вдруге попросила нас про таку послугу. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, обов'язково поставте нам оцінку за нашу роботу. І до зустрічі! До нового відео!